Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного часу доби і всього самого найкращого. Інкубатори наші після вдалої інкубації помиті, продезінфіковані і очікують знову закладки яйця. Це у нас теплуша Євро вісімдесят вісім Аква. Третій раз вона у нас буде в цьому році, в цьому сезоні працювати. Будемо закладати інкубаційне яйце. Інкубаційне яйце м'ясо яєчки. шістдесят яєць у нас є Foxy Chick і шістдесят яєць у нас є іспанки голошейки, м'ясо-яєчний крос. І будемо зараз закладати яйця в наші інкубатори. І зараз розкажу вам свої претензії стосовно інкубаційного яйця, які у мене були до Укрптахи, бо в попередньому відеоролику, де я показував розпаковку інкубаційних яєць від Укрптахи, багато хто почав мені там писати, що як ви можете висловлювати свої претензії. Спеціально поставив ці яйця назад. Хто дивився відеоролик, той міг бачити, як я відкривав посилку і як я діставав інкубаційне яйце з ящика, в якому приїхали ці яйця. По-перше, що верх ящика зовсім був не зафіксований, тобто останній лоток яєць просто був накритий іще одним лотком. Яйця всі рухаються, яйця не закріплені, яйця не зафіксовані, і яйця, в якому положенні вони собі впали, коли ящик е, фасували, грузили, відправляли, везли, яйця просто бовталися, як поплавок на воді. Це одна із основної причини, чому у мене була претензія до Укрптахи стосовно відправки і пакування інкубаційного яйця. Це ж не господар вдома, який має туалетною бумагою кожне яйце обмотати. Так давайте тоді господар вдома також не буде мотати інкубаційні яйця. Я також можу нафігачити яєць в лотки, кинути їх в коробку, не зафіксувати, нічого не зробити і відправити. Також можу взяти вісімнадцять гривень за інкубаційне яйце від мішаного стада і відправити вам цілий омлет. Це просто чудо і милість Божа, що ці яйця приїхали не биті. Дуже багато людей, які написали в приватні повідомлення, що дійсно яйця приїжджають тріснуті, биті, не зафіксовані, ненормально упаковані. Я не замовляв інкубаційне яйце для реклами, не замовляв інкубаційне яйце для того, щоб показати е, які яйця приїжджають, гарна якість чи не гарна. Я просто показав реальну картину того, що приїхало. По-перше, що за інкубаційне яйце я гроші не платив, а платила знайома, для якої я буду виводити цих курчат. По-друге, що я не розказував, що тут сама погана птиця і сама гірша якість. Навпаки, я розказував, що не перший рік інкубаційне яйце там бралося і виводилися курчата, які дійсно дуже гарно ростуть і якість птиці чудова. Але одне єдине, що завжди мене дуже дивує, це пакування цього інкубаційного яйця. Хоча б засипати, якщо не мотати яйце кожне, засипати хоча б мілкими опілками, мілкою стружкою, прикласти гарно е, зверху лотком і змотати скотчем. Я думаю, що це вже можна зробити. Все-таки яйця тут не коштують, як харчове яйце, яким можна кидатися, як, як ви забажаєте і як вам завгодно. Коментарі людей взагалі мені не зрозумілі, які пишуть, що це не господар і ніхто не має вам це яйце обмотувати в папір. Так я також можу його не обмотувати, і ще раз повторюсь. Тільки якби я вислав таке інкубаційне яйце, то по всіх групах Facebook, по всіх групах е, Viber, де є інкубаційні яйця, е, по всіх е, інстанціях просто прославили б мене як самого недобросовісного господаря, який відправив інкубаційне яйце. Всипати жменьку соломи, ну, я також можу, і відправити просто ці яйця. По-друге, не, не написано і не вказано, де в яких лотках яке яйце від якого кросу. Чи то тут Foxy Chick, чи тут Foxy Chick, незрозуміло. Є два лотки по тридцять яєць одних і два лотки по тридцять яєць інших. Вони навіть не перекладені були. Хто, хто приїхав, який приїхав, взагалі не зрозуміло. Це також, ну, якби не дуже. Зараз будемо закладати. Два яйця тріснутих я знайшов. Зараз буду закладати, перевіримо іще раз, що тут в цих яйцях є, скільки доїхало живих, а скільки неживих. Я взагалі не конфліктна людина і не требую там, не знаю, якоїсь до себе максимальної уваги, але що маємо, те маємо. І сам я недосконалий, і не завжди від мене цілі яйця до людей доїжджали, як би вони не пакувалися. Але ось камера не фокусує, яйце тріснуте. Будемо надіятися на те, що буде гарний вихід курчат і буде гарний відсоток запліднення.
Ну, а потім люди бояться замовляти інкубаційне яйце, тому що воно приїжджає в ось такому вигляді, і ось так воно доїжджає. І розказують, що після того, як замовив інкубаційне яйце поштою, курчата на світ не з'являються. Тому замовляти інкубаційне яйце я більше не буду і я більше не хочу. Ось такі були мої претензії. І розказувати, що я там не знаю, які висунув претензії, які висунув умови, не потрібно. Мені здається, що мої претензії були обґрунтовані. І навіть не претензії, а претензія. Одна єдина стосовно того, що яйце ненормально запаковане. Ось так укладаються яйця в каретки. Температура у нас першу добу така, як і завжди виставляється, тридцять вісім і два. І всі інші дні інкубації у нас температура буде тридцять вісім. Дуже багато хто запитує, багато хто цікавиться, як, чому така температура, чи ви скидаєте, чи ви не скидаєте, чому не скидаєте. Про це все я вже розказував, пояснював неодноразово, розповідав. Так що, кому цікаво, переглядайте відеоролики, слухайте уважно і будете знати, чому, для чого, як і що з цього всього виходить. Закладений один інкубатор повністю і на другий інкубатор на акву не вистачило яєць. Уже я не буду докладати тими яйцями, які знесли наші кури. Будуть уже суто тільки ті яйця, які приїхали з Укрптахи, для того, щоб вже не путатися, не мішатися, вже як воно є, так воно і є. Через тиждень проовоскопуємо, просвітимо і тоді, хто його знає, як воно буде, може залишиться взагалі один інкубатор для інкубації. Інкубація у нас буде відбуватися, як я вже казав, в теплуші. Аква можна вже накривати і встановлювати ємність з водою. І буде у нас проходити інкубація В ось цій модельці Теплуша Люкс сімдесят два. Перша доба у нас тридцять вісім і два. Водички трішки в цей інкубатор налив. В цей інкубатор автоматично у нас виставляється волога. Буде виставлено п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків. Ну а сюди доливаю зовсім трішечки води в першу добу. Якщо волога дуже сильно піднімається, то регулюйте це все вентиляційним отвором. Оце віконечко, яке відкривається, для того, щоб ця волога падала. Але краще багато води не лити, а можна не лити води взагалі. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. І всього самого найкращого.